То було найгучніше вбивство, скоєне високопосадовцем із депутатським мандатом. Дике полювання нардепа Лозинського. Депутат-феодал влаштував полювання на людину. Сільський царьок-убивця. Феномен Лозинського або 102-й феодальний округ. Депутатське сафарі – розстріл селянина, який на підпитку насмілився ступити брудною ногою на територію місцевого хазяїна-латифундиста, занурив країну у справжній шок. Натомість його тодішній колега по фракції БЮТ і нинішній депутат Андрій Кожем'якін пропонував його нагородити медаллю за начебто знешкодженого браконьєра. На захист Лозинського стали і на той час віце-прем'єр-міністр України Олександр Турчинов та міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. Сам Віктор Лозинський спочатку запевняє, що загиблий від його куль Валерій Олійник був браконьєром. Мовляв, він із друзями всього лише захищалися від небезпечного чоловіка. Та характер травм красномовно говорить про інше. Експерти нарахували на тілі вбитого 10 кульових поранень, в основному на ногах. Крім того, численні синці, забої та переламані ребра. Хоча навіть це не розв'язало язика голованівським селянам, так сильно вони боялися. За 2 роки після вбивства Лозинського засудили до 15 років позбавлення волі. Пізніше Вищий спеціалізований суд скоротив покарання до 10 років. Зрештою, відсидівши менше третини терміну, Лозинського таки випускають на волю. За законом Савченко він стає одним із перших, хто отримує волю достроково. Наша знімальна група поїхала на Кіровоградщину, щоб розшукати Віктора Лозинського. Будинок екс-чиновника з триметровим парканом у самісінькому центрі Голованівська. Територія під наглядом. Охоронець домоволодіння Лозинського повідомляє, господар відпочиває.
А тут Віктор Олександрович живе.
Да.
А є він зараз вдома?
Должен быть, но он отдыхает.
Потім чоловік закриває віконечко і кудись телефонує. Чекаємо. Невдовзі з'являється ще один охоронець і запевняє, Лозинського вдома немає, як і зв'язку з ним.
Ну, а взагалі він тут зараз живе чи ні?
Буває, звісно, буває.
Ага. Ну так ви повідомили його ж?
Але його не. Га?
Повідомили, що приїхали журналісти?
Ні, я не маю з ним зв'язку. Немає.
Ну, а як ви на нього працюєте, не маєте зв'язку з ним?
Ну, він же ж не з усіма це має зв'язок. От я на сьогоднішній день не можу нічого сказати, не бачив його. Тут його теж немає.
Місцеві подейкують, що Лозинський полетів на відпочинок.
Він взагалі й віддихати поїхав, наскільки я знаю.
Десь за кордон?
Теплі краї.
За словами місцевих, після звільнення із в'язниці екс-нардеп не бідує. У селі неподалік має власне фермерське господарство.
У нього в семи дубах села, там його це фермерське господарство, він займається там.
Досі так воно і є, да?
Ну, Він там людей устраює, там роботи дав багато. Взагалі село підняв на ноги.
Схоже, вбивство селянина безробітного заможному екснардепу тут просто пробачили. Мовляв, Лозинський спокутував свій смертельний гріх.
Що він дуже багато хорошого зробив. Школу построїв, в садику все зробив, стадіон зробив, центр зробив.
Він більше за всіх разом для району зробив.